Устим Голоднюк зі Збаража був на Майдані від першого до останнього дня.
Мені дуже врізалися в пам'ять слова, що Устимчик він дбав ще й про тих, що оточують його на барикадах. Щоб їх не лякати, він просив у випадку небезпеки кричати йому і друзям, що небо падає. Небо падає, мабуть, буде стояти в мене постійно в вухах, тому що воно впало на нього. Але він буде тримати його для нас. Він в Небесній Сотні. Вірю, що вона береже Україну.
Його небо впало двадцятого лютого близько одинадцятої ранку. На цих кадрах зафіксовано вбивство Устима.
Він взяв звичайно, звичайний армійський шолом зелений, пофарбував в голубий колір. Він хотів таким способом довести, що він не екстреміст, що він не терорист, що це миротворча голуба каска ООНівська. Казав, що ця каска його береже. У стількох перипетіях і баталіях він виходив практично неушкодженим. Мабуть, вірив, що це його талісман.
Батько Устима, Володимир, колишній міліціонер. Йому нестерпно було залишатися вдома, поки його син стояв на барикадах. дев'ятнадцятого лютого Володимир не витримав і приїхав на Майдан до сина.
Я думав, що я зумію його прикрити собою, що я зумію захистити. Але там був реальний бій. А реальному бої неможливо знайти один одного. На це не вистачає часу.
Напередодні Устим Голоднюк робив мені чай, і ми весь Майдан з ним простояли разом. Мені було страшно, моторошно читати записки, коли мені приносили, кого вбили. І коли я побачила серед імен його ім'я, я не змогла прочитати, в мене був ком в горлі. Це був найскладніший, найдраматичніший момент в моєму житті.
А ці кадри відзняті тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. На них Устим Голоднюк з перемотаною головою дає своє перше і останнє інтерв'ю.
Ні попередження, нічого. Вони просто всіх почали бити.
двадцятого лютого був останній кривавий день Революції Гідності, а тридцятого листопада – перший. Кров Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка лилася в обидва ці дні.
Володимир Голоднюк на все життя запам'ятає той дзвінок, після якого все втратило сенс.
Зі сторони Жовтневого ми якраз укріпляли передові позиції. Перестав відповідати Устимів телефон, і мені позвонили. І сказали: Володя, чи є коло тебе Устим? Я кажу, не відповідає його телефон. Мені сказали: Володя, в інтернеті біжить строка, що Устим загинув. І тоді я покинув бій і почав шукати сина. Це був найважчий момент почути це. І друзі мені вже допомогли дійти, бо мене сили покинули. І я не можу до сих пір повірити, що моєї дитини вже немає. Куля снайпера пробила голову Устимові і пробила цю саму каску. Мабуть, мабуть, колір не мав значення.
Не віриться, не знаю, я, ну, тобто в нас є, ну, я реально розумію, що так є, але
Ірина тієї зими двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого втратила сина.
я не вірю, що та людина, яка натискала курок, не бачила, в кого вона стріляє. Я не вірю. Я просто сто процентів впевнена, що просто оце обличчя було тут перед очима. І я сто процентів впевнена, що той, хто стріляв, він чітко бачив, що це дитина. І він чітко бачив, що він абсолютно беззбройний. Абсолютно.
Одразу після побиття студентів дев'ятнадцятирічний Роман Гурик з Івано-Франківська вирішив, що мусить бути там. Загострене відчуття справедливості було в крові у Романа Гурика. Його батьки брали активну участь у помаранчевій революції. Брати Романового дідуся служили в УПА. Роман у родині Гуриків став шостим, хто загинув за Україну.
Ну, його би ніхто не зупинив. Ну, він мені казав, от якщо всі так скажуть, ні, я не поїду, що буде? От що поміняється?
двадцятого лютого Роман потрапив на інститутський підперехресний вогонь кількох снайперів. Хлопець тоді намагався витягти на своїх плечах тяжко поранених побратимів.
З пів сьома. Передзвонив брат з Києва.
Ну і от. Я кажу, що в лікарні його. Він уже був в лікарні. дванадцять п'ятнадцять була зафіксована смерть. День.
Мій брат, я, моя сестра. Він тут як хмаринка.
Йордана та Христина – дві молодші сестри Романа Гурика. Саме задля їхнього світлого майбутнього старший брат став одним з героїв Небесної Сотні.
Малі відчули не набагато раніше. Вона в четвер просто ходила цілий день в садочку і плакала. І плакала, і плакала. Не могли ніяк дитину заспокоїти, бо вона ходила по садочку і розказала, що її Ромчика вбили. І просто плакала від самого ранку, а це, тобто він ще був живий.
Більшість таких було серед студентства, саме були отакі мрійники. Це були мрійники. Щоб ти знала, щоб всі знали, що от якраз загинули мрійники. Це люди, які вірять і мріють в щось ідеальне. Тому ми говоримо, що вони гинуть за ідею, бо їм здається, що щось може бути в ідеалі, бо вони були ідеальними, швидше за все.
Такі багатотисячні церемонії похорону героїв прокотилися по всій Україні. Іменем практично кожного загиблого названо вулицю в його місті. Фермер з Кіровоградщини Віктор Чміленко теж загинув від кулі снайпера.
На жаль, він там на небесах.
На Майдані він був з перших днів. А двадцятого лютого Віктор виніс з інститутської двох поранених хлопців і без вагань повернувся по наступного. Ці кадри облетіли весь світ. Чоловік із помаранчевими ношами падає, зрізаний кулею. Майданівець, якого хотів винести Віктор, дивом вижив.
Я чітко пам'ятаю, як він обіг те дерево, поставив мені біля ніг носилки, ноші помаранчеві. І тоді я побачив, що його вбили. <clears throat> Він помаленьку так впав. Вже тоді, після того, як я вже побачив, що Віктора вбили, я вже почав, я не міг кричати. <clears throat> У мене куля розірвала легеню повністю.
Віктор Чміленко був простим хліборобом, обробляв триста п'ятдесят гектарів землі, збирав для музею експозицію про Голодомор. І понад усе прагнув справедливості.
І завжди хотів бути вільною людиною. І останній раз, як він йшов, він сказав, краще, я йому як запитала, кажу: Віть, а як уб'ють? А він: краще вмерти стоя, чим жити на колінах. І, і з цим було всім сказано.
сімнадцятирічний Назар Войтович, якщо зважати на вік, був дитиною. Однак він мав хоробре серце справжнього чоловіка. Студент і активіст Тернопільського майдану приїхав у Київ попри заборону батьків. І вже за дві години після приїзду він загинув під кулями. Назар мріяв стати художником-дизайнером. Тепер його картини зберігають у музеї, відкритому на його честь у рідному селі. Назар Войтович став наймолодшим героєм Небесної Сотні. А найстарший, сімдесятитрирічний Яків Зайко, білорус з Житомира, батько п'ятьох дітей, помер від інфаркту під час наступу Беркуту. Тоді обірвалося життя десятків беззбройних українців, звичайних людей, які просто хотіли жити в нормальній країні і вважали, якщо беззаконня стає законом, то спротив стає обов'язком.